Найуспішнішими хижаками в світі є бабки. Успіх полювання цих комах сягає 95%. Тобто зі 100 спроб когось уполювати 95 спроб удалі. Для порівняння, у воді лідирує морська свиня з рейтингом 90%. На землі гієни із 75%. Акула має 48% успіху, а лев лише 30%. Чому ж звичайна комаха виявилася настільки успішною, про це розповімо далі у відео. Серед емоджі у смартфоні приблизно 130 зображень різноманітних тварин. Причому 110 картинок зображують хребетних тварин, а серед безхребетних – 10 комах. Якби емоджі відтворювали реальне різноманіття тварин, мало би бути 104 картинки комах зі 130, бо близько 80% відомих видів тварин – це комахи. Вони пристосувалися до життя на суходолі. Екзоскелет комах покритий восковим шаром, кутикулою, яка перешкоджає випаровуванню води. Тіло складається з трьох відокремлених відділів – голови, грудей і черевця. До грудей кріпляться 6 кінцівок, і більшість представників комах мають дві пари крил. На картинці зображено хруща травневого. Його верхні крила, як і в інших жуків, видозмінюються в надкрила, які виконують захисну функцію. У складеному стані вони приховують другу пару крил, що використовуються для польоту. Здатність літати – велика перевага у тваринному світі. Це дає змогу швидко переміщатися на великі відстані, утікати від хижаків, полювати або ж просто шукати кращі умови. Наприклад, сарана перелітна, яка трапляється в Україні, здатна за день у пошуках їжі подолати відстань до 130 кілометрів. При цьому сарана збирається в мільйонну зграю і може за добу з'їдати тисячі кілограмів рослинної їжі, адже витрачає на політ багато енергії. Щоб зрозуміти, як комахам це вдається, необхідно розглянути їхню будову. На голові комах розміщуються органи чуття, одна пара вусиків, антен та очі. Деякі представники класу, як от бабка, покладаються на зір. Її очі є складними, фасетковими. 30 тисяч окремих фасеток дають їй змогу в деталях розрізняти кольори, форми і бути успішним хижаком. А ось вусики в бабок короткі, тому вони погано розрізняють запахи. Жук-хрущ травневий навпаки має менші очі, але великі антени із пластинками, які чудово дають раду із запахами. До речі, якщо після прочитання вірша Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати» тебе цікавило, як гудуть хрущі, то ось послухай.
Подробиці про історію написання і символи цього вірша можеш дізнатися з нашого відео з літератури. Хрущ травневий є шкідником. Дорослі особини полюбляють харчуватися листям дуба, бука та інших лісових дерев, а серед плодово-ягідних культур обирають сливу та вишню. Як ми вже згадували, політ потребує багато енергії, яку тварини отримують з їжі. Будова травної системи комах відповідає загальному плану будови членистоногих, і про це маємо окреме відео. Пригадай, яка органела клітини тварин відповідає за утворення енергії. Мітохондрія. У ній поживні речовини за допомогою кисню розщеплюються, через що виділяється енергія. Відповідно, комахам потрібна ефективна дихальна система. Органами дихання у комах служать трахеї, система трубочок, яка починається отворами на боках черевця. Трубочки трахей розгалужуються і доставляють кисень до всіх частин тіла. Інша особливість комах – наявність видільної системи, представленої мальпігієвими судинами. Це система трубочок, що збирає з гемолімфи шкідливі речовини і в твердій формі переносить у кишківник, з якого вони виводяться через анальний отвір. Комахи пристосувалися до різних типів харчування. Дорослі метелики п'ють нектар, їхні гусені їдять листя, дорослі комарі п'ють кров тощо. Відповідно, розрізняють 6 видів ротових апаратів комах: гризучий, лижучий, гризучо-лижучий, сисний, колючо-сисний і ріжучо-сисний. Гризучий ротовий апарат використовується для споживання твердої їжі і його мають жуки, зокрема сонечко. Лижучий ротовий апарат мають, наприклад, мухи. Він утворений хоботком, що випускає слину, а потім злизує поживний розчин. Гризучо-лижучий ротовий апарат мають бджоли. Нижня частина видозмінюється в хоботок, який поглинає нектар, а верхня може споживати тверду їжу, що допомагає в будівництві воскових чарунок. Сисний ротовий апарат утворює довгу трубочку, що всмоктує рідини. Так дорослі метелики харчуються рідким нектаром. Колючо-сисний апарат, окрім трубочки для всмоктування рідини, має тверді загострені щетинки, що проколюють тверду поверхню. Наприклад, попелиці проколюють покриви рослин і живляться їхнім соком, а комарі проколюють шкіру людини, щоб дістатися крові. Ріжучо-сисний апарат також пристосування для харчування кров'ю. Тут верхні щелепи видозмінюються в леза, які розрізають шкіру, а нижня трубочка всмоктує кров. Такий ротовий апарат мають деякі кровосисні мухи, як от гедзі. Бабки полюють на інших комах, від невеличких мух до інших бабок. Подумай, який тип ротового апарату вони мають.
Гризучий. Нижня його частина схожа на губу з гачками, ховається під тілом, а під час полювання швидко вистрілює вперед, щоб зловити здобич. Про очі бабок ми вже згадували, вони великі і вловлюють багато інформації. Крім того, мають здатність бачити на 360 градусів навколо, тобто навіть у себе за спиною. Порівняно з бабками, наше сприйняття світу наче сповільнена зйомка, вони можуть вловлювати до 200 кадрів за секунду, а звичайне кіно показує 24 кадри за секунду. На окрему увагу заслуговує політ цих комах. Бабки можуть летіти в усіх шести напрямках – угору вниз, зліва направо та вперед-назад. Вони здатні раптово змінювати напрямок руху та розвивати швидкість до 56 км на годину. Ось такі суперхижаки. До речі, як і інші комахи, бабки мають непрямий розвиток, тобто такий, за якого з яйця з'являється личинка, що відрізняється від дорослої особини. Личинка бабки живе у воді до 5 років. Через те, що екзоскелет не росте, личинка періодично линяє, скидаючи старий покрив. Урешті-решт, личинка піднімається на поверхню, проходить останню линьку та перетворюється на дорослу особину. Така бабка живе лише кілька тижнів. У деяких інших комах, наприклад метеликів, перетворенню на дорослу особину передує стадія лялечки. Якщо наявна стадія лялечки – це розвиток із повним перетворенням, а якщо ні – із неповним. Запам'ятай, комахи становлять 80% різноманіття царства тварин. Тіло комах укрито восковою кутикулою, складається із голови, грудей і черевця. До грудей кріпляться 6 кінцівок і 2 пари крил. На голові пара очей і пара антен – вусиків. Дихають комахи за допомогою трахей, мають видільну систему, представлену мальпігієвими судинами. У комах розрізняють 6 видів ротових апаратів – гризучий, лижучий, гризучо-лижучий, сисний, колючо-сисний і ріжучо-сисний. Комахи мають непрямий розвиток, за якого з яйця з'являється личинка, що відрізняється від дорослої особини. Розвиток може відбуватися з повним або з неповним перетворенням. У разі повного перетворення наявна стадія лялечки, у разі неповного її немає. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.